Барселона повертається до перемог і робить це ефектно. Після низки непростих матчів команда Фліка нарешті показала атакувальний футбол, забивши чотири голи Сельті у Віго. А головним героєм вечора став, хто б ви думали, Роберт Левандовський, який оформив хет-трик і довів, що досі може тягнути Блауграну вперед. Матч почався максимально динамічно. Вже на десятій хвилині Барселона відкрила рахунок. Левандовський з пенальті холоднокровно пробив повз воротаря. Та радість каталонців тривала недовго. Буквально за хвилину Серхіо Каррейра після передачі Борхи Іглесіаса відновив паритет один до одного. Темп гри був шалений, команди обмінювалися атаками без пауз. На тридцять сьомій хвилині Барселона знову вийшла вперед, і знову Роберт Левандовський. Поляк реалізував передачу Маркуса Решфорда, зробивши дубль ще до перерви один два. Але оборона Барси знову підвела. На сорок третій хвилині Борха Іглесіас зрівняв рахунок два два. І здавалося, що команди підуть на перерву з нічийним результатом. Та на сорок п'ятій хвилині на сцену вийшов Ламін Ямаль. Юний талант знову показав, що він майбутнє клубу. Потужний прохід, класний удар, два три перед перервою. Барселона йде відпочивати у статусі лідера, але гра ще далека від спокійної. У другому таймі темп трохи впав, але боротьба не зникла. Сельта зробила серію замін, випустивши Мінгесу, Жуджлу, Сарагосу та пізніше навіть Яго Аспаса, який мав оживити атаку господарів. Барселона, у свою чергу, діяла прагматичніше, менше ризику, більше контролю. І це принесло результат. На сімдесят третій хвилині знову Решфорд на Левандовського і гол. Хет-трик Роберта і два до чотирьох на табло. Кінець матчу вийшов гарячим. Барса отримала одразу кілька жовтих карток. Кубарсі, Де Йонг, Решфорд, Левандовський. Емоції зашкалювали. На дев'яностій хвилині Френкі де Йонг навіть отримав другу жовту і був вилучений з поля. Та навіть у меншості Барселона зуміла довести гру до перемоги. Флік зробив кілька замін, давши шанс Феррану Торресу та Берналю. Що можна сказати, Барселона знову показала, що коли атакує, вона небезпечна. Три голи Левандовського, асисти Решфорда, яскрава гра Ямала – це те, чого фанати чекали. Але проблеми в обороні нікуди не зникли. Два пропущені м'ячі від Сельти знову підняли питання про концентрацію та стабільність у захисті.
Підсумок. Барселона перемагає у видовищному матчі, отримує такі потрібні три очки, а Левандовський стає головним героєм вечора. Тепер головне зберегти цю впевненість у наступних турах, і, можливо, саме цей матч стане для Блауграни точкою перезапуску сезону.